Доброго дня, дорогі українці! Рибальство – це одне із моїх хобі, яке було в Україні і яке я не полишаю і у Канаді. Сьогодні я вас познайомлю з правилами риболовлі у Канаді. Вони зрозумілі і спрямовані на розумну поведінку рибалок і захист водних та рибних ресурсів. Про це, до речі, у Канаді дуже дбають. Скоро буде рік, як я знаходжуся в Канаді, але я не чув і не читав про такі варварські і браконьєрські способи риболовлі, як глушити рибу динамітом, бити струмом, використовувати сітки та інші злочинні дії. Тому застерігаю українців від необачних і незаконних дій. Офіцери природоохоронної служби Канади мають дуже великі права. Їм, наприклад, дозволено обшукати все ваше майно та житло, якщо ви здійснювали браконьєрські дії, і вони можуть робити це негайно, без жодного ордера на обшук. Вони вилучають усі засоби нелегального лову чи полювання, включаючи автомобіль, човен, снігохід. Ну а про вудки та рушниці навіть не говоримо. Покарання досить суворе. Від фінансового штрафу до тюремного ув'язнення з позбавленням прав на полювання і рибалку на досить тривалий період. Усі правила, застороги, покарання, норми вилову, якими мають бути навіть гачки та вудилища, викладено ось у такому журналі. Тут є все. І зони вилову риби, норми вилову, тобто вся необхідна інформація, викладена дуже детально, з описом кожної зони, що в якій зоні можна ловити, на яку наживку. Ось опис буквально, от, скажімо, третя зона і так по всіх. Також перераховано риби, види риб, які коли можна ловити, в який період і так далі. Правила зрозумілі, але є такі, які навіть викликають подив. Ну, наприклад, у Канаді є таке правило, що якщо ви відійдете більше як на 25 метрів від свого вудилища, Вас можуть оштрафувати. Ану, здогадайтесь, чому. Але думаю, що навряд чи ви здогадаєтесь, якщо не знаєте правил Канади. Тому, що ви позбавили рибу можливості поборотися за своє життя, якщо вона впіймалася на ваш гачок. Для риболовлі у Канаді потрібні ліцензії на любительську або спортивну риболовлю в Ontario. Рибалка, до речі, зобов'язаний завжди мати ліцензію при собі на риболовлі. Бо якщо забув, інспектор робить запис в твою рибальську історію. Так, у кожного рибалки є свій індивідуальний файл, в якому відображається вся його історія. Під час риболовлі ви повинні мати при собі картку Outdoors Card. Ну, її можна перекласти як на відкритому повітрі, тобто або на відкритих водоймах. Також повинен бути короткий опис ліцензії. На вимогу офіцера з охорони природи ви повинні надати ці документи. Картка Outdoors Card – це пластикова картка, така як банківська, дійсна протягом 3 календарних років. Коштує вона 8 доларів 57 центів. До речі, коли я оформляв цю картку онлайн, то був дещо здивований. Потрібно було вказати дані про свій ріст, про свою вагу і навіть колір очей. Це теж одна із засторог, щоб не передавати особисту картку іншій людині. Отже, ваша картка Outdoors Card, ліцензія на любительську риболовлю чи короткий опис ліцензії не підлягають передачі іншій особі. Вони надають привілеї лише вам. На додаток до вашої цієї картки під час риболовлі вам потрібно мати з собою короткий опис ліцензії. Це документ, де перераховані всі дійсні ліцензії на риболовлю та полювання, якщо ви ще і мисливець. Термін доставки цієї картки становить приблизно 20 днів. Ось деякі правила щодо цієї картки. Ви повинні повідомити протягом 10 днів про будь-які зміни свого імені, контактної інформації, адреси або місця проживання. Ліцензії видаються на основі календарного року з 1 січня по 31 грудня на 1 або на 3 роки. Спроба отримати більше, ніж одну Outdoors Card або надати неправдиву інформацію під час подання заявки на неї є злочином. Якщо ви загубили картку або ліцензію на риболовлю, або її у вас викрали, ви можете повторно надрукувати короткий опис ліцензії онлайн безкоштовно або замовити заміну пластикової картки за окрему плату. Початківці рибалки, скажімо, як я, можна придбати свою першу картку онлайн. Кому не потрібно купувати ліцензію на риболовлю? Є кілька категорій населення. Ну, по-перше, це жителі Ontario та Канади віком до 18 років або особи 65 років і старші. Також особи, які потребують безпосередньої допомоги іншої людини для риболовлі через свою інвалідність. Також особи, які мають національне посвідчення Канадського національного інституту сліпих, їм теж не потрібно купляти ліцензію. Якщо супроводжуюча особа лише допомагає їй, то не потрібна ліцензія на риболовлю. Але якщо вона ловить рибу, то повинна мати також цю ліцензію. Мають пільги також жителі Ontario, які є активними членами або ветеранами Збройних сил Канади. Жителям Ontario та Канади надається 4 можливості протягом року рибалити без необхідності купувати ліцензію на риболовлю. Ці дати в цьому році включають вихідні на сімейну риболовлю 18-20 лютого, вихідні до Дня Матері 13-14 травня, вихідні до Дня Батька 17-18 червня і тиждень сімейної риболовлі в Ontario з 1 по 9 липня. Розкажу про корінних жителів, тобто представників перших націй. Вони мають права на риболовлю, які випливають із звичаїв, практики чи традицій, бо це, скажімо так, є невід'ємна частина самобутньої культури перших націй. Про них, до речі, я розповідав у одному із своїх відео. Члени корінних громад не потребують картки цієї і ліцензії на риболовлю в Ontario, але тільки тоді, коли вони ловлять рибу для їжі чи в церемоніальних цілях. Ліцензія на спортивну рибалку на 3 роки коштує 79 доларів 71 цент. На один рік 26 доларів 57 центів. Ліцензія на спортивну рибалку на один день, а ви теж можете замовити, скажімо, на один день тільки, 12 доларів 21 цент. Скажімо, мої друзі їздили ловити сільвербаса на Детройт Рівер. Це кордон між Канадою і Сполученими Штатами. І він проходить по середині річки. Рибалки розповідають, що от на канадській стороні річка чомусь, вірніше вода, чомусь завжди брудна, а на американській стороні чиста. Ну, це, можливо, пов'язано із течією або якимись іншими кліматичними умовами. Але щоб заїхати на американську частину річки, а це можна, потрібно купляти одноденну ліцензію за 14 канадських доларів у відповідному державному органі Сполучених Штатів Америки. В Ontario є понад 250 тисяч озер. Вони поділені на 20 зон для рибальства. І правила рибальства Ontario діють у всій провінції, але кожна зона має свої винятки. І тому, коли ви будете їхати на те чи інше озеро, перевірте, до якої зони воно відноситься і які там правила та обмеження. Які основні правила вилову риби та відповідальність за їх порушення? Одна людина – одна вудка. За кожну зайву вудку громадянин сплачує штраф. На одному вудилищі може бути не більше 4 гачків. Мені розповідали, що під час цьогорічної зимової рибалки можна просверлити лише 2 лунки. Один наш знайомий просвердлив 3. Одразу під'їхали офіцери охорони, а вони спостерігають за рибалками через бінокль та інші, скажімо, види догляду, і оштрафували його на 140 чи на 150 доларів. Уявіть собі, це за одну зайву лунку. Коли інспектор здійснює перевірку, Рибалка зобов'язаний надати йому свою ліцензію, показати свою картку і показати улов. До речі, рибу не можна перевозити живою. Якщо рибу ви вже розділили на філейні частини, то ви повинні зберегти на цьому філе мінімум 5 см луски, щоб довести вид виловленої риби. На кожен вид риби і на кожному озері або річці норма вилову може бути різною. Це, до речі, стосується і розміру риби. Скажімо, ви зловили одного салмона довжиною 90 см, і більше ви не маєте права виловлювати риби більшого розміру цієї породи. Рибалка зобов'язаний знати про умови риболовлі в тому місці, куди йде. І незнання не знімає з нього відповідальності. Кожна рибина, виловлена понад норму, це мінімум $100 штрафу. Але штрафи дуже індивідуальні і все залежить від розміру і виду риби. Тому штраф може сягати і до 10 тисяч доларів, або навіть до кримінальної відповідальності. Є види риби, наприклад, осетр і сазан, на які є супержорсткі обмеження або кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі для канадців і навіть депортація для іммігрантів. Є риба, яка не має ніякої цінності – короп і сусун, сокер, і на неї немає ліміту по вилову. Карася навіть рекомендується вбивати, якщо рибалка не хоче його брати собі до улову. І скажу, що канадці дуже не поважають таку рибу, як короп. І коли ви їм скажете, що ви ловили і їли коропа, вони, ну, скажуть, будуть здивовані, тому що вони вважають, що це брудна і непотрібна риба. У нерестовий період також дуже жорсткі обмеження. Можна ловити лише рибу, яку розводять спеціально для рибалок. І вона позначається в пам'ятці, де описуються водойми і кількість запущеної риби і її вид. До речі, до кожного озера кожного року запускається певна кількість риби, яка вимірюється сотнями і навіть тисячами кілограм.
Ловити можна лише на магазинну наживку. Якщо рибалка здійснює вилов на живця, то треба пам'ятати, що штраф може становити $200. З виловленої риби на наживку можна використовувати лише неїстівні частини – очі, зябра, кишки і плавники. Скажімо, якщо за порушення правил дорожнього руху через певний період часу у вас згоряють штрафні бали, то з вашим файлом рибалки таке не трапляється. Всі покарання враховуються і зберігаються. А кожне наступне порушення завжди розглядається з урахуванням попередніх записів і, відповідно, штраф може бути більший. Щодо типів приманки, ну, звичайно, ви знаєте, що є дві основні категорії – це живі і штучні приманки. Хто ловить на малька, має знати, що не можна вести малька, купленого, скажімо, в околицях Торонто, а вести на озеро Сімко або далі на північ. Повинен бути тільки придбаний місцевий мальок, і це повинно бути, у вас повинен бути чек, який підтверджує покупку і де ви купили. І не можна використовувати, скажімо, мальок, який куплений, якщо від часу покупки пройшло більше як 2 тижні. Якщо ви ловите в окремих інших водоймах, то човен потрібно помити, щоб не перевозити бактерії до інших водойм. До речі, можна ловити рибу і в міських озерах у парках. Я, наприклад, у вільний час сиджу з вудочкою на озері у міському парку у даунтауні, це центр Мілтона, і полюю на карпа, але поки що безуспішно. Але на кукурудзу клюнула пристойна форель, і я її впіймав. Не думав, що риба-хижак може клюнути на таку наживку. <clears throat> Дозволені до вилову є на цих паркових ставках такі породи, як форель, світлоперий судак, окунь, карп, Кетфіш, сом, жовтий американський окунь та деякі інші. Тож вибір досить великий. Є парки, де можна і приготувати рибу на вогні одразу ж після того, як ви впіймали. І ще одне застереження щодо фотографій в інтернеті. Наприклад, ви сфотографувалися і тримаєте дві риби в руках, скажімо, судак. А дозволено ловити лише одного. Вас можуть знайти і покарати за це фото. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Інформація про Канаду, яку я подаю, завжди вивірена, правдива і точна. Ось коротко все про рибальство. Якщо у вас будуть запитання, пишіть, будь ласка, у коментарях. Я постараюся відповісти. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!